Однокімнатна квартира в центрі міста. Таку ж саму квартиру ми буквально на тій неділі відзняли і продали за декілька днів за 24 тисячі. Тут в нас вже є косметика, та була під ремонт, ця трішечки буде дорожча, але вже тут відразу можна жити. Та хіба що переклеїти обої. В нас дерев'яні хороші оці вікна, я б їх навіть не забирав нікуди, бо в нас утеплений, скажімо, балкон пластиковий, повністю зроблений. Дуже прикольно. Так, кімната в нас правильної квадратної форми. Да, можна зручно придумати, що як розставляти. Коридор. Двері, в принципі, нормальні. Тут у нас там шафи, тут можна вішалки зробити, лічильники в нас всі є. Так, ванна, туалет, дивіться, плиточка, все зроблено. Ванну відреставрувати це взагалі не страшно. Але витяжка працює, вона чистесенька, нічого ніде не цвіте, вона дуже тепла. Ця труба так гріє добре тут, сауна. Вот. І кухня. Кухня наша, все поміщається. От вона як навіть більше, ніж в хрущівках, бо вона прямокутна, така от хорошої форми і довговата. Вот. Тому все залишається, меблі, техніка, можна відразу жити. Здавали навіть квартирантам її. І це центр міста локація. Тому ви телефонуйте, тому що таких квартир, ну, дуже рідко вистрілюють. А ті, хто купують їх, вони стають дуже щасливими людьми. Телефонуйте.